Що відбудеться, якщо щодня змушувати себе виходити за межі комфорту? Я занурювався в холодну воду сто днів поспіль, і ось що з цього вийшло. сто днів тому я кинув собі виклик щодня починати день з холодної води, загартовуватись. У цьому відео я розповім, як це було, як я ледь не розпрощався з мізинцями на ногах, що я отримав загалом від цього заняття, з якими проблемами я стикнувся і як я їх вирішував, чому вам не варто практикувати холодову терапію. Поділюся науковими фактами, а також в кінці ви зможете забрати три гайди по комплексному загартовуванню. Тому дивіться відео до кінця. Не забувайте ставити вподобання, писати коментарі, ваші думки, ну і підписуватись. Гарного перегляду!